Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий стробоскоп червоно-синій під лобове скло на 32 світлодіоди. Ось так він світить. Цей стробоскоп має ось такий комплект кріплення на лобове скло. Підключається він в прикурювач. У нього є тут кнопка включення-виключення і інша кнопка — це перемикання режимів. Тут їх близько 14 режимів. Коли ви обрали той, що вам треба, у нього є пам'ять на нього. Тобто, коли ви виключили, потім знову використовуєте, включили, він працює в тому ж режимі, в якому ви його і обрали. Ось такий стробоскоп. Його розміри: ширина 250 мм. Ось ця висота 65 мм і ось ця глибина 120 мм. Ось такий стробоскоп. Цей провід розтягується більше, ніж на 2 метри, якщо вам це потрібно. Ось такий штекер в прикурювач. Якщо він вам сподобався, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.